Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про активності, які є в проєкті Primex Finance, зокрема про Zealy, Galxe і TaskON. Давайте пройдемося по кожному із них детально. Перший це Zealy, як ви знаєте, ми виконуємо тут певні різні квести і отримуємо за це X P. Наприклад, перший квест, один із квестів це A M A сесія з арбітрумом. Нам потрібно лайкнути і ретвітнути пост і забрати нашу винагороду. За те, що ми виконуємо завдання, ми отримуємо X P, відповідно отримуємо рівні і можемо подивитися, де ми знаходимося в лідерборді. Наприклад, в даному випадку я знаходжусь на сімсот п'ятдесят сьомому місці. Як ви бачите, люди тут робили завдання набагато раніше і отримали багато X P. Відповідно, ми їх робимо і отримуємо X P. Наступне це Galxe. Тут завдання трішки схожі, але відрізняються тим, що вам потрібно зробити якусь активність безпосередньо на самому Primex. Наприклад, перше завдання одне із самих простіших. Наступне, якщо ми, наприклад, перейдемо на то побачимо, що нам потрібно, наприклад, виконати Spot один ікс трейдинг на полігоні. Що нам потрібно? Нам потрібно мати одну транзакцію в ефіріумі на нашому гаманці, далі відвідати дві сторінки і отримати за них значки виконано, і також нам потрібно зробити одну маржин, спотову один ікс позицію на Primex, на полігон, на будь-яку ціну. Тобто, коли ми виконуємо ці всі завдання, ми підключаємо гаманець, під'єднуємо і забираємо наші поінти. Також є, наприклад, завдання про Primex Finance на Ethereum Mainnet, тобто Primex вийшов в Ethereum Mainnet. Відповідно, у нас є декілька завдань, які ми можемо отримати двісті двадцять поінтів. Тобто, одне із перших, наприклад, нам потрібно торгувати на Spot один ікс трейдингу, на margin трейдингу, на зробити кредитування і так далі. Тут умови, в принципі, одинакові, нам потрібно мати одну транзакцію в ефіріумі обов'язково, зробити, наприклад, депозит тут в сто доларів, в інших завданнях нам потрібно просто проторгувати і так далі. І останнє завдання, на сто поінтів вам потрібно приєднатись до Primex офіційного Twitter, Discord під'єднати і мати якогось реферала, і за це додатково ми отримаємо десять поінтів. Тобто завдання самі по собі не складні, але ми можемо їх виконувати і відповідно отримувати поінти, які в майбутньому можуть щось значити. Ми цього не знаємо, але ми виконуємо і робимо. Також можемо подивитися лідерборд і подивитися, на якому місці. Також із основного те, що тут небагато учасників, тобто ми можемо е, доволі добре бути в топі. Наприклад, я виконав е, не всі завдання, я лише на чотириста дванадцятому місці. Якщо я виконую всі завдання, можу піднятися там в топ сто, в топ п'ятдесят, наприклад. І останнє з основних активностей та TaskON, тобто тут завдання схожі на Galxe, тобто ми потрібно торгувати і отримувати за це поінти. Вони аналогічні з Galxe. Ми, наприклад, ось переходимо на Trade with Primex Margin Trading.
І дивимося, які у нас тут є завдання. Наприклад, торгувати на арбітрумі, мати одну транзакцію в ефіріумі, прочитати статтю, прочитати статтю. Е, наступне зробити безпосередньо транзакції в маржинальній торгівлі на арбітрумі, під'єднатись на Twitter, е, Discord і забрати свої поінти. Ми отримуємо відповідно поінти і отримуємо N F T. Оця особливість TaskON – це те, що ми можемо отримувати тут N F T, які відповідно нам дають певні винагороди в самій торгівлі. Тобто ми на Galxe це зробити не можемо, а ми можемо зробити це лише на TaskON. Тобто ми виконуємо завдання, отримуємо поінти, додаткові E X P і N F T. Це е, всі основні активності, також є їх більше, ви можете подивитися в Discord в гілці Activity, там є більше посилань, але це основні, е, найбільш популярні активності, які ви можете виконувати в Primex.